Хочеться висловити слова щирої вдячності від себе особисто та всього підрозділу за колаборацію Решетилівської радіостанції Relife F M та мережі піцерій «Мама Піца» в особі Сугака Романа за можливість придбання для нашого підрозділу квадрокоптера «Мавік».
Майже рік триває співпраця радіостанції Relife F M та компанії «Мама Піца». вісімдесят відсотків коштів в рамках партнерства спрямували на підтримку Збройних сил України.
Нам це було цікаво і, зокрема, досить цікаво тим, що послуги радіостанції Relife були оплачені не просто як перераховані кошти на їхній рахунок. Основною з умов було придбати щось для наших хлопців, для військових. В рамках цієї співпраці ми придбали дрон Mavic D J три, здається, він правильно називається. Передали його нашим хлопцям із загону спецпризначення.
Окрім співпраці з місцевим бізнесом, Роман Сугак та Роман Товстий заснували благодійний фонд «Мама Протекшн», який на постійній основі опікується підтримкою військових.
Фонд «Мама Протекшн» діє з двадцять третього року. Ми заснували його з моїм товаришем, з Романом Сугаком. І, але це не говорить про те, що ми не працювали на допомогу військовим, на допомогу переселенцям раніше. Взагалі ми почали займатися волонтерською діяльністю, допомогою нашим Збройним силам з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми сконцентрували, я особисто як волонтер, Роман як підприємець, сконцентрували свою увагу і допомогу дуже великій кількості внутрішньопереміщеним особам. Було завезено з нашими партнерами з Західної України, з Центральної, з нашими друзями більше шістдесяти фур. І безпосередньо потім розпочали закупівлю автомобілів, яких було придбано більше двадцяти штук, засобів враження ворога в виді дронів різного плану, різного виробництва. Звісно, як засновник Роман Піцерії з всією своєю командою допомагаємо харчами кожної неділі, відправляємо.
Доки відеоматеріал готувався до випуску, засновники благодійного фонду «Мама Протекшн» передали на Донецький напрямок фронту ще двадцять павербанків та монітор.